Доброго дня. Мене звуть Ірина Шеболдасова, я директорка групи компанії ВБА і хочу презентувати вам наш шалений проєкт «Яке літо без кабріолету» в номінації «Винагорода та визнання». І так, хто взагалі ми такі і чому ми претендуємо? В нас група виробничо-торгових компаній, ми шістнадцять років на ринку, тобто твердо стоїмо на ногах. Одна наша компанія виробляє мінеральний порошок, який наші клієнти, дорожньо-будівельні компанії, додають його при ремонті та будівництві доріг та автомагістралей, щоб ви їздили по якісному покриттю без ям. Ще одна наша компанія – це лідер з постачання вапняка та вапнякової муки в Україні. І завдяки плодотворної роботи з нашими клієнтами, птахофабриками, кожна родина має вдома смачну курятину та яєчки. А також у нас є компанія Біг-Бегі, яка надає поліпропіленові мішки для перевезення сипучих матеріалів в вагонах, морських контейнерах, машинах. А, і ще в нас є наймолодша компанія, вона дає консалтингові послуги по впровадженню інструментів управління бізнесу. Наші керівники гарантовано допомагають бізнесменам малого та середнього бізнесу збільшувати свої показники. А взагалі ми, як компанія ВБА, допомагаємо розвитку бізнесу та економіки України. А, у нас є наша мета, ми хочемо створити для клієнта такі умови співпраці, щоб він повністю забув про питання, пов'язані з постачанням свого підприємства, та зосередився на своїй основній діяльності. Але будь-яка компанія не, не зможе досягти успіху без співробітників. Тому для нас люди – це головне, і ми прагнемо побудувати спільними зусиллями таку компанію, щоб абсолютно кожний співробітник, який працює в нашій компанії, міг би забезпечити гідний рівень свого життя, отримав можливість задовольнити свої потреби в кар'єрному зростанні і відчув би справжню гордість за свій особистий внесок у вирішення проблем партнерів за рахунок створення саме європейського рівня взаємовідносин з тими партнерами, з якими він взаємодіє у своїй роботі. Наша компанія проводить доволі багато різних мотиваційних заходів для працівників. І кожен наш співробітник знає, що він цінний для компанії. Ми його вітаємо з його та його членів родини з усіма важливими датами в їх житті. Ми компенсуємо йому витрати на спорт чи навчання. Ми запрошуємо нашого співробітника і його родину на святкування дня народження компанії за кордон. За кордон. Кожного року ми це робимо.
Нашу компанію взагалі можна назвати сімейною, тому що е, наші діти, чоловіки та там дружини товаришують один з одним та чекають на заходи, які ми будемо проводити, і де, де вони знову зможуть зустрітися. Е, Досягненням, наприклад, цього року був перехід нашої компанії на чотириденний робочий тиждень, що дало нашому співробітнику більше свободи в плануванні свого часу та підтримувати баланс між роботою та особистим життям. Це дуже важливо. Ну і, звісно, ігри, які ми проводимо і які направлені на розвиток командного духу та підвищення продуктивності співробітників. А, і сьогодні я хочу розповісти вам про нашу шалену гру «Яке літо без кабріолета». До речі, після цієї гри мій чоловік мені подарував кабріолет, тому що це дійсно дуже круто, і я вам всім бажаю кабріолета в вашому житті. А, так от, що касається, що стосується нашої гри. Навіщо взагалі ці ігри, навіщо грати? А, е, Ігри, граючи разом, співробітники навчаються працювати в команді та довіряти один одному. В них підвищується інтерес до роботи. Ігри зменшують стрес на роботі та збільшують задоволеність працівників. І саме головне, напевно, для нас, як для роботодавців, що ігри сприяють збільшенню результатів роботи працівників і в компанії в цілому. І так, наша гра «Яке літо без кабріолета» була також спрямована на підвищення продуктивності наших співробітників, створюючи якусь таку позитивну атмосферу та збільшуючи, збільшуючи мотивацію досягати високих результатів. У цій грі приймали участь усі співробітники компанії, незалежно від займаної посади чи компанії, в якій вони працювали. Той співробітник, який показував найкращий результат за тиждень, отримував кабріолет, заправлений паливом на цілий тиждень до наступного розіграшу. В компанії співробітники отримують, в нашій компанії співробітники отримують заробітну платню не за час, проведений на робочу, на роботі, а за отриманий результат, за на своїй посаді, який можна відслідковувати на статистиках, показані, показані вони, вони ліворуч, які заповнювали статті, працівники самостійно заповнювали такі статистики, і це саме той інструмент управління, який дозволив нам з легкістю відслідковувати результати кожного співробітника. Схема цієї ігри дуже проста, та, як на мене, ще й ідеальна. Той співробітник, який виконував квоту, чи, іншими словами, план за минулий тиждень, не менше ніж на, на сто відсотків, та перевиконав план поточного тижню на сто і вище відсотків, міг претендувати на приз. Але перемагає в, то, в цій грі лише той співробітник, який має найбільший відсоток перевиконання квоти за поточний тиждень. А, і що ми отримуємо? Ми отримуємо працівників компанії, які прикладають зусилля зробити свою роботу найкраще а, та отримати високий результат не один раз на рік, а кожного тижня. І це дуже круто. А чому саме наш проєкт «Яке літо без кабріолету» заслуговує на премію? А, ну, по-перше, тому що в цій грі, а, ця ігра охоплює всіх співробітників, і це дуже важливо. А, чи то офісні співробітники, чи працівники виробництва. А, зараз одну хвилиночку, <laughs> пропав ін-, а, так, і з'явилася я. Так, чи то співробітники офісу, чи співробітники виробництва, це дуже важливо, тому що це створює спільний інтерес і залучає до активності всю команду, а не якусь групу окремо людей. Така гра має великий престиж для співробітників, тому що брати участь в це означає не лише там боротися за перемогу та отримати крутий приз кабріолет, а ще й продемонструвати свої високі результати і показати усім іншим, який ти красавчик. Після проведення, <clears throat> після проведення значно зросла репутація нас як роботодавця в очах наших співробітників, їх сімей, їх друзів, тому що кожен спів-, кожен учасник гри із задоволенням ділився своїми світлинами в соцмережах. Це сприяло позитивному іміджу компанії та залученню нових талантів. Ну і, напевно, я так думаю, що, скоріш за все, вас цікавить, цікавлять цифри. Яка ж все ж таки вигода в проведенні такої гри? Так от, ми проводили цю гру у дев'ятнадцятому та в двадцятих роках. За дев'ятнадцятий рік план по прибутку по всім нашим компаніям за період проведення гри, це травень-вересень, був перевиконаний на п'ять відсотків від запланованого. На дві тисячі двадцятий рік ми планували збільшити план по прибутку за цей період саме на десять відсотків від результатів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але ми отримали більше, ми отримали перевиконання на дев'ятнадцять відсотків. І це дуже крутий результат. Чому? Тому що ми зараз говоримо не про дохід, а саме про прибуток компанії, ці, цієї, всі, всієї компанії.
Взагалом наш проєкт вартою премії іще завдяки своїй унікальності, широкому залученню співробітників, престижу, позитивному впливу на, впливу на бренд працедавця, фінансовій успішності і підвищенню е, е, відомості про компанію взагалом. Якщо би ви захотіли реалізувати наш проєкт у своїй компанії і у вас стане питання, де взяти кабріолет, тоді е, є три варіанти рішення такої проблеми. По-перше, можна орендувати автомобіль на певний період, і він у вас буде. По-друге, можна скласти спонсорську угоду з автомобільними компаніями і отримати автомобіль на певний період. Або використати власні кошти, як кошти, власні ресурси, як ми зробили в нашій компанії. Ми купили кабріолет, а потім його продали майже за, за ті самі гроші, тобто затрати були мінімальні. Хочу ще раз нагадати вам, які все ж таки умови для реалізації цієї, цієї гри. Це всі співробітники приймають участь у конкурсі, незалежно від посади чи компанії, в якій вони працюють. Ми вимірюємо результат кожного співробітника за тиждень, а саме найбільший відсоток перевиконання квоту. На загальних зборах ми кожного тижня нагороджуємо переможця, який отримує ключі від кабріолету. Наші співробітники самостійно заповнюють свої статистики. Керівники перевіряють вже ж їх та передають менеджеру з персоналу, який в свою чергу підсумовує всі ці результати та визначає переможця. Тривалість конкурсу чотири місяці з середини травня до середини вересня. Хоча можна зробити і більше, головне, щоб погода була комфортною для їзди на кабріолеті. Так, стосовно грошей, ще раз, давайте розберемо, скільки коштів треба витратити компанії для реалізувати е, таку ігру. Я вам розкажу про наші витрати, які ми понесли. Значить, ми придбали кабріолет за десять тисяч п'ятсот доларів, а згодом ми його продали за десять тисяч доларів, тобто витратили на нього всього п'ятсот доларів. Також у нас були витрати на пально, на пальне. Бак в автомобілі був на сорок п'ять літрів, тоді бензин коштував двадцять чотири гривні, і ми провели за літній період сімнадцять конкурсів, тобто сімнадцять заправок, це кожен тиждень. Також у нас були витрати на страховку автомобіля та на технічне обслуговування. Але хочу звернути увагу, що е, наш переможець, якщо він пошкоджував авто в той час, коли воно було в нього, тоді він самостійно його ремонтував. Тобто ми за це, на це не несли затрати.
Так от, загальні затрати наступні. п'ятсот доларів за курсом, тоді був курс двадцять сім і три, такий шалений курс, це було тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят, паливо вісімнадцять тисяч триста шістдесят гривень, тисяча п'ятсот – це страховка і три тисячі обслуговування. Взагалі сума склала це тридцять шість тисяч п'ятсот десять гривень на чотири місяці. Це дуже маленька сума, але якщо зробити перерахунок навіть на наші реалії сьогоденні, то ця сума буде складати п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, ну, майже шістдесят тисяч гривень. Це незначна сума, якщо підрахувати всі переваги. А які були переваги в нас? Це те, що за двадцятий рік наш прибуток по всім компаніям збільшився на тридцять один відсоток в порівнянні з дев'ятнадцятим роком. Це свідчить про успішність бізнесу, що він може генерувати більше прибутку навіть після закінчення ігри. Співробітники по інерції роблять більше, чим вони можуть. Зріс рівень ефективності всіх співробітників, і ми отримали найголовніше, це наш результат, яким ми пишаємося, це мотивовані працівники, які хочуть та можуть збільшувати прибуток всієї компанії. Про що може ще мріяти роботодавець?
Дякую, Ірина.
Да.
Організатори просять при-, пришвидшитися.
Дякую.
Дякую вам за проект.
Да, я зрозуміла.
Ми йдемо далі.
І вам дуже дякую. Я хотіла побажати всім успіхів і сказати, щоб всі берегли друг дружечку. І слава Зе Се У. Гарного дня.
Дякую. Дякую дуже.